Стрічкові відвали або суцільні відвали. Різна міцність загартування відвалів по товщині. Це називається триплексна сталь, для того, щоб корпус мав максимальну міцність і зносостійкість. Наплавки для більшої довговічності долот. Повна підготовка під комплектацію on-land для роботи по полю. Трикратне посилення рами, регулювання ширини захвату кожного корпуса, розривні гвинти для захисту кожного корпуса, а також захист передплужників. Потужна башта, яка повертається на кут 110 градусів для зменшення радіусу розвороту. Ну і колеса діаметром від 1 метра для зменшення опору кочення. І все це дозволяє зробити плуг Kuhn MultiLeader XT. І його ви можете купити вже зараз за програмою Trade In в компанії Техноторг.
Мене звати Юрій, я менеджер з продажу сільгосптехніки компанії Техноторг. Ми зараз знаходимося у місті Вінниці на нашому виставковому майданчику. Це Kuhn MultiLeader XT, восьмикорпусний. Чому важлива ця інформація? Тому що ми маємо зараз дуже круту акційну класну пропозицію. Заключається вона в наступному, що ми можемо обміняти ваш старий плуг будь-якого бренду, неважливо скільки корпусів, 3, 5, 8, 9, на ось такий потужний, надійний, крутий плуг. Обмін по трейдину, він відбувається тільки обмін плуг на плуг. Чим це вигідно для вас? Тим, що ви закриваєте одразу два питання. По-перше, реалізовуєте свій старий плуг, не думаєте, куди його продати, кому, ну, куди його подіти, і одразу ж отримуєте новий плуг, класний, якісний, надійний. Ми не прив'язуємося там ні до якого бренду, який ваш старий плуг, ні до там, скільки корпусів, ні якого він року, там, ні мінімальна чи максимальна вартість. Тобто ми розглядаємо абсолютно всі варіанти, все обговорюємо, навіть на новий плуг також обговорюється ще й додаткова знижка при ось такій ось програмі. Отже, в чому, наприклад, його там перевага і відмінність від попередньої моделі? На кожному корпусі йде додаткове посилення. Скажімо, рама має перетин 180 на 180 мм. В місцях, де йде найбільше навантаження, вона додатково ще йде посилена. Ось видно в цих місцях і далі ось по всій довжині вона йде додатково укріплена, посилена для того, щоб плуг не рвався, для того, щоб він був міцним і надійним на довгий період експлуатації, довгий період служби. У більшості плугів, мабуть, взагалі у всіх інших, йде болт на зріз. Тобто, коли ми наїжджаємо на якусь там перешкоду в ґрунті під час оранки, чи то камінець, чи то якийсь там пеньок чи там ще щось, спрацьовує система захисту. Коли йде болт на зріз, відповідно болт зрізає, він може закушуватися в посадочних місцях, розбивати їх. Оператору чи трактористу при цьому важко його вибити, а якщо це ще, наприклад, може бути там холодна осінь чи там зимова оранка, це складно, це важко. У куновських плугах іде система захисту болт на розрив, тобто болт розривається. Витримує він навантаження 4 тони, і ну, коли таке йде навантаження, він просто розривається, оператор, ну, його одна частина вже відпадає, і плуг, відповідно, корпус, ну, вискакує. Оператор просто виходить, він з легкістю, без додаткових інструментів дістає залишок цього болта, бере новий болт, ну, якби замінив і працює далі. І при цьому всьому з роками не розбиваються оці, ну, посадочні місця, нічого не люфтить. Тобто це, ну, насправді у куновських плугів дуже зручно і швидко, і практично. Ось цей болт, ось його видно. Ну, тобто він зараз якби в транспортному положенні, але оцей корпус у нас кріпиться цим болтом, і коли наїжджаємо на перешкоду, корпус вискакує, цей болт просто розривається. Тобто ця частина вже одразу вона відпадає, а трактористу потрібно лише виняти оцю частину. Він її вийняв, замінив і працює далі. Також у куновських плугах є ще й захист передплужника. Принцип той же самий, коли передплужник наїжджає на перешкоду, також спрацьовує запобіжний болт. Ну, в даному випадку він вже йде як болт на зріз, але тим не менше у куна він є. І ви не губите передплужник в полі, а потім десь, не дай Бог, наїжджаєте на нього там влітку комбайном або трактором. В інших плугах такого захисту передплужника немає.
Ну і тут фактично на кожен передплужник своя стійка йде, тому що, як правило, у інших виробників це одна стійка на...
Да. Одна цільна, да, на верхній і на нижній.
Да.
Тут йде на кожен передплужник своя стійка. Більше того, кожен передплужник ще й можна регулювати, тобто налаштовувати його кут атаки і агресивність. Так називається 3D передплужник. Тобто ось сюди він входить, і ми ось цим ось болтом, тут є там плюс і мінус, і ми можемо також і висоту, верніше глибину передплужника регулювати, також ми можемо регулювати його кут атаки. Тобто агресивніший або там менш агресивний обробіток, це вже дивлячись там від умов, в яких працюємо, від пожнивних решток і так далі. Ну, в принципі, Всі знають про куновські плуги і їхні, як то кажуть, кукурузні передплужники, що вони дуже класно заорюють великі пожнивні рештки кукурузи, чудово з цим справляються. Але тим не менше, навіть і предыдущі моделі класно з цим справлялися, але все одно от дані налаштування дозволяють добитися взагалі шикарного результату. В комплектації даних плугів MultiLeader XT вони можуть бути 7 плюс 1, як в даному виконанні, тобто ось у нас іде 7 і плюс 8 корпус. Також бувають в комплектації 8 плюс 1, тобто 9-корпусні. Потужність трактора під них, наприклад, під 7 плюс 1 це від 300 кінських сил, мають ширину захвата від 14 до 20 дюймів, тобто 35, 40, 45 і 50 сантиметрів ширина захвата. Стосовно глибини оранки, оскільки він може заглібитися, скільки потрібно господарству, стільки можна глібити. Ми в них впевнені, вони міцні, надійні. Ви бачили їхні підсилення, ось можна навіть ще трохи подивитися, наскільки тут міцний метал, оце все йде укріплення рами. Тобто не просто якась тоненька там бляшаночка, а дійсно досить потужний міцний метал.
Десь десяточка, так, там, мабуть, по товщині. Я бачу, ось конструкція плуга передбачає ще встановлення системи On-Land уже, тобто це вже підготовка йде під цю систему.
Так, насправді мультилідери XT вони можуть бути в модифікації по борозді і можуть бути модифікації по полю. Модифікація, яка йде по полю, вона універсальна і може йти як по борозді, так і йти по полю. Тому що не кожен плуг, який on-land, може забезпечити таку можливість. Він або on-land, або ніякий. А даний наш плуг, він, скажімо, це що по борозді, відповідно, він тільки по борозні. Якщо його замовити в комплектації on-land, то він буде максимально універсальним. Тобто, якщо там потрібно трактор працювати зі спаркою, який не влізе в борозну, то, відповідно, ви працюєте on-land.
Чи можна плуг дооснащувати системою On-Land?
Індивідуально по бажаннях клієнта, звісно, можна.
Для цього, я так розумію, просто достатньо поставити гідроциліндр і гідравліку.
Так, хочу ще сказати стосовно заднього колеса плуга. По-перше, ви бачите, що воно дійсно велике. Діаметр його, в його розмірі 500 на 1000. Можна навіть замовляти 500 на 1200, тобто ще більше колесо. Що нам це дає? Це, по-перше за все, стійкість плуга, його менший опір коченню, тобто при цьому і трактору легше тягнути, менше витрати палива. При цьому всьому плуг стійкіший, він краще тримає горизонт, краще Ну, дає взагалі вам кращий результат оранки. До того всього, ви бачите, яка у нас якби йде рама, вона тут має виямку, і коли ми плуг обертаємо, колесо воно ховається за крайній корпус. Тобто це також ну, велика перевага в тому, що коли ви оборюєте краї або якусь перешкоду, там, чи стовп, наприклад, у інших плугів заднє колесо воно, ну, може виступати за останній корпус, і ви там попід перешкоду або попід стовп просто об'їжджаєте колесом, але не доорюєте оцей от, ну, кусочок. А з плугом Kuhn MultiLeader XT ви оборюєте, ну, максимально близько до перешкоди і можете, ну, обробляєте цей ґрунт, який потім ви можете засіяти і з нього додатково зібрати урожай. Ну,
Враховуючи те, що працюють по великій кількості рослинних решток, по кукурудзі, по соняшничинню, які можуть проколувати там чи здирати шматки гуми, то відповідно ресурс цього колеса трішки більший буде, ніж маленького.
да. Звісно. Ну, звісно, тут і ресурс буде більший, і економія палива. Глибина на даному плугу регулюється, ну, також дуже просто. Ось у нас є кліпси, ось тут у нас знаходиться гідроциліндр, тут ми маємо доступ. Ну, коли воно плуг якби в робочому стані, ну, все максимально просто. Ось тут у нас доступ, ми беремо кліпси і ними регулюємо глибину. На плугах даної моделі можуть бути відвали як полосові, так і суцільні. Хочу вам звернути увагу, якими долотами на сьогоднішній день комплектуються ці плуги. Вони називаються DuraCarp. Що це собою представляє? Ми бачимо напайку на краю долота, і ми бачимо ще й напайку додатково, скажімо так, вище, далі, посередині, якраз в цьому місці, де найбільше і виробляється долота. Навіть попередні, які були супермарафон, вони мали напайку тут, спереду, але її не було ось тут. Ну, з часом, якби на будь-яких долотах, отут в цьому місці виходить така от ложбінка. То дані долота DuraCarp, вони мають ось таку напайку і ще довший термін служби. Сказати, який це термін служби, ну, це все залежить від умов, від ґрунтів, чи це піщані, чи це чорноземи, чи це глина. Ну, якби зрозуміло. Але тим не менше, що їхній ресурс, ну, майже в два рази буде більший, це однозначно. Полиці, робочі полиці плугів Kuhn, вони виготовлені із триплексної сталі. Ця сталь виготовляється У Швеції в чому її особливість? Тобто триплексна, якби вона має три шари. Зовнішній, внутрішній і середній, скажімо так. От середній пластичніший, да, ніж, скажімо, от оця частина. Для чого це зроблено? Для того, щоб полиця, ну, коли ми оремо і налітаємо там на камінь, скажімо, йде, або якусь частину металу, ну, будь-що може бути там в ґрунті, іде удар на полицю, і оцей от внутрішній слой, він типу як іде демпферуючий, тобто він змягчає ці всі удари і не дає оцій частині тріскатися, і, ну, тим самим вона, ну, довше працює і довше служить.
А де ж башня з цього плуга? Що її зірвало?
<laughs> Башню з цього плуга не зриває, це ми вам гарантуємо. Ну, в транспортному положенні даний плуг, зараз ми покажемо башню, але зараз погляньте, наскільки міцний кронштейн, куди кріпиться сама башня.
Він не просто міцний, а він литий.
Він литий.
Він з литої конструкції, чавунної конструкції, міцної, а не просто.
Да. Тому башню на цьому плузі не зриває. <laughs> Ось сама башня. Ось. Ось. Видно, яка вона міцна. Ну тут, ну я не знаю, мабуть, двадцятка металу. Дійсно, вона, ну, дуже міцна. Ну, ще раз повторюся, це в транспортному положенні плуги відвантажуються на наш майданчик, так він відвантажується на майданчик клієнтів. Наша сервісна служба приїжджає, все збирає, все налаштовує. Можна подивитися ось поближче, ось тут, де вставляється сам палець, видно проставка із каналами такими для кращого змащування, тобто, щоб воно там не закусувалося і не загризало його. Особливість ще башні плугів Kuhn MultiLeader XT в тому, що вони забезпечують мінімальний радіус розвороту, і башня повертається на 110 градусів. Дана конструкція забезпечує те, що під час розвороту ви не достанете першим корпусом до колеса і не пошкодите, не проріжете шину. Дані плуги, ну, за рахунок їхньої башні, можна агрегатувати з тракторами категорії навіски 3, 4 категорії і навіть з тракторами К-700. Тому навіщо вам ваш старий плуг, який орає так, аби орати? Обмінюйте його на новий міцний класний плуг Kuhn MultiLeader XT. Будете мати гарну якісну оранку, хороший агрофон, будете приорювати всі свої рослинні рештки і будете мати міцний надійний агрегат на багато років.
Якщо у фермера немає можливості там віддати вам старий плуг, тому що в нього, можливо, його і навіть і не було, чи є якісь програми додаткові фінансування для купівлі плугів KUHN?
Угу. Так, є, звісно. Для купівлі даних плугів можна звернутися до зовнішнього фінансування, тобто це кредит або лізинг, і навіть при цьому можна отримати додаткові пільгові ставки у вигляді там нульової разової комісії і навіть там від 0,1% річних на фінансування.
Тобто це виходить фактично розсрочка?
Фактично так.
Ну, але ж не всім фермерам потрібні великі плуги. Які у вас є пропозиції для менших фермерів?
Для менших фермерів у нас є менші плуги. Плуги KUHN є 4, 5, 6 корпусні. Зараз ми можемо бачити п'ятикорпусний плуг мультимастер, причому в цікавій комплектації із гідрозахистом. Тобто зривні болти тут не потрібні. Система захисту тут здійснюється за допомогою цих гідроциліндрів. Тобто, коли ми наїжджаємо на перешкоду, функцію зривного болта у нас функцію захисту виконує цей гідроциліндр. Тобто він сам виштовхує плуг і потім його автоматично одразу сам повертає назад в ґрунт.
Фактично захист нон-стоп. Не потрібно виходити вже, міняти болти, нічого, це все відбувається на ходу.
Так, так, да. Максимально зручно, максимально комфортно і швидко. Для тих умов, коли потрібно, ну, скажімо так, багато орати, і якщо у нас ми розуміємо, що важке поле, скажімо так, і потрібно дуже там, ну, не знаю, відро цих зривних болтів і весь час з ними гратися. Тому в такому випадку краще купувати плуг із гідрозахистом і не заморачуватися на заміну зривних болтів.